Словаки задонатили 5 мільйонів євро на артилерійські снаряди для України. Кошти вдалося зібрати в рамках громадської ініціативи «Мир Україні». Гроші підуть на придбання типу артилерійських снарядів, які є критично необхідними на фронті. Я нагадаю, це вже не перший збір словаків на підтримку України. Торік під гаслом «Якщо не уряд, то ми надішлемо» у квітні 24-го року після відмови уряду Фіцо надати військову допомогу Україні словаки зібрали 4 мільйони євро на амуніцію для української армії. Тим часом чехи скинулися грошима на гелікоптер для українських розвідників. Там люди об'єдналися для збору 3 мільйонів доларів в рамках ініціативи «Подарунок для Путіна» на гвинтокрил для головного управління Міноборони. Гроші на гелікоптер Black Hawk перерахували понад 20,5 тисяч людей у Чехії. Начальник ГУР МО України Кирило Буданов висловив подяку всім чехам за підтримку.